І знову Шосткинщину огорнула пелена скорботи. Черговою тяжкою втратою для нашої громади стала загибель на війні справжнього патріота Антона Губського. Захисника не стало восьмого квітня. Сьогодні земляки провели його в останню земну дорогу.
Антон загинув як справжній воїн, як чоловік, захищаючи нашу землю від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Антона. Слава герою! Слава Україні!
Своє життя Антон пов'язав з військовою справою задовго до війни. Одразу по закінченню Шосткинської гімназії вступив на контрактну військову службу. Потім став студентом Харківської академії Національної гвардії України. А після завершення навчання Антон отримав звання лейтенанта і був розподілений на службу поблизу Києва. На Київщині військовий зустрічав ворога у лютому дві тисячі двадцять другого року. Побратими героя з тремтінням у голосі і сльозами на очах згадують Антона вже у минулому часі.
Це навіть не герой, це щось більше. Щоб ви мали просто собі уяву, да? Люди просто йшли на смерть. Ну, вони знали, куди вони йдуть. Вони просто от знали, що от вони йдуть туди, і от вони навіть туди можуть не дійти, да? Але при цьому вони були під командуванням цього, цієї людини, і вони виконували свій обов'язок. Вони, їм було взагалі байдуже на все. Їм було просто байдуже. Вони знали, любили цю людину і просто йшли за ним завжди. А коли він був в Мащуні, щоб ви просто розуміли, це взагалі офіцер, який взагалі ніколи не, ну, не повинен навіть бути на нулі, типа десь там от близько. Це людина, яка має керувати особовим складом, але ця людина вела першим, першим вела за собою людей.
Після відправлення на фронт Антон воював у складі першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій» на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Останнім часом боронив Україну поблизу Лиману. Шосткинцям же юнак запам'ятався як запальний та неймовірно талановитий артист. Понад десять років він був учасником студії сучасного танцю «Шарм».
Саме у цьому палаці культури він займався. На цю сцену виходив у численних концертах і заходах. Яскрава зірочка і соліст шарму, талановита особистість. Саме таким запам'ятають Антона Губського шосткинці.
Це той учень, який дарував впродовж семи років навчання свою неймовірну щирість, вихованість, високу мораль учня, дружні взаємовідносини, повагу до всіх і посмішку, яка зачаровувала впродовж дня. Він був сонечком. Нам боляче казати, що він був.
Ми зобов'язані в пам'ять про тебе, Антоне, про твоїх побратимів та посестер робити все можливе і надможливе в наближенні нашої перемоги. Бо байдужість, фрази «це не моя справа, нехай хтось робить інший» гірше за війну.
Смерть двадцятисемирічного Антона Олеговича стала пекучою раною у серцях багатьох містян. Тепер він білим лебедем у камуфляжі відлетів у невіданий для нас світ героїв.
Я хочу, щоб всі, у всіх у вас в душі був спокій, бо йому так легше, він завжди за всіх переживав, щоб тільки комусь не боліло. То, будь ласка, витріть сльози і відпустіть його душу.
Компанія «Телеком Сервіс» висловлює глибокі співчуття рідним та друзям Антона Губського. Герої не вмирають, поки жива пам'ять про них у наших душах та серцях. Пам'ятаймо, якою ціною Україна розплачується нині за незалежне майбутнє.